Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні говоримо про заяви в українській владі, які стосуються створення в Україні нового міністерства. І воно має називатися Міністерство повернення українців або Міністерство єдності, або якось так. І ми зараз цю ситуацію розберемо, наскільки це потрібно. Ви в коментарях зможете написати свою думку, наскільки насправді потрібно це міністерство і які воно має виконувати функції для того, щоб ви захотіли повернутися з-за кордону назад в Україну. Я так розумію, це вже зараз прямо треба повертатись. Тому давайте розберемось в цьому. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному, хто допомагає боротись з російськими та іншими ботами, допомагає канал підтримувати. Тому кожен ваш лайк, репост, коментар є дуже цінним, дуже важливим. Тож дякую, друзі, кожному з вас. Отже, глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що в уряді з'явиться Міністерство повернення українців і зараз обговорюються кандидати, які могли б це нове, якесь там вже мільйонне міністерство в Україні очолити. Обговорювали створення нової інституції в уряді з робочою назвою Міністерство повернення українців. Проводимо обговорення кандидатів, які могли б його очолити. По-перше, що хочу сказати, що всі ці, якби вся ця інформація, новини про звільнення одних міністрів, постановку нових міністрів, перевод цих міністрів десь там в якісь інші структури, також провладні. Якби це все виглядає, на мою думку, максимально смішно, але ми не про політику. Ми говоримо сьогодні саме про те, що стосується українців за кордоном. От є фактично так, придумали вони собі створити ще одне нове міністерство. Нагадаю, що кожне міністерство – це величезні видатки, бо під кожне міністерство має бути не тільки міністр, там і його заступник, має бути ще мільйон радників, мільйон різних комітетів, мільйон, мільйон помічників. Це все потребує коштів. Ми знаємо, що депутати постійно собі піднімають заробітні плати, премії, дають бронь від мобілізації і так далі. От. І цих міністерств останнім часом плодять дуже і дуже багато. Чи потрібні вони? Я вважаю, що ні. Чи лежить проблема в поверненні українців в чомусь новому, що ще не охоплено якимись іншими міністерствами? Також ні. Кожен українець, який проживає за кордоном і який е, хоч раз задумувався про повернення назад в Україну, чітко знає, що е, якби їх проблеми, ну ці проблеми, які потрібно вирішити, щоб людина повернулась, е, їх можуть вирішувати інші е, міністерства, так, які працюють фактично не дуже добре. Бо неодноразово робивши якісь опитування, неодноразово ви відповідали мені в коментарях, що б для вас було стимулом повернутися в Україну. І для цього є декілька е, пунктів. Перший, звісно, найголовніший – це е, закінчення війни.
Виграш війни, ну, в форматі так позитивному для України, звісно ж. Це от після війни приїдуть люди. Друге, це подолання корупції і кумівства, і якби створення нового міністерства абсолютно ніяк не може повпливати на боротьбу з корупцією, так, щоб це було не на папері, щоб це було не для коротких новин в Telegram-каналі, а щоб це було реально, щоб люди е, сиділи у в'язницях, щоб ефективно конфіскувалось майно, награбоване в українського народу. Цього ми також не бачимо, і нове міністерство абсолютно ніяк е, не зможе також на це повпливати. Бо в це нове міністерство прийдуть також нові люди, і його, в його обов'язках точно не буде боротьби з корупцією. Третє – це створення нових робочих місць і достойний рівень заробітної плати. Бо податки в нас хочуть підняти, ціни в нас ростуть, як в Європі, стандарти в нас ростуть, як в Європі, а при цьому заробітні плати в нас приблизно як в Африці. І то багато країн африканського континенту мають мінімальні та середні заробітні плати в переводі на долар набагато вищі, ніж вони зараз є в Україні. Тому е, по обов'язках ми європейці, по е, в якійсь винагороді ми африканці. От, і це третя важлива причина, яка могла б, яка б має бути вирішена для того, щоб українці повернулись з-за кордону. І для цього також не потрібно створювати нове міністерство. У нас є міністерство, у нас їх вистачає. Четверте – це е, розвиток малого і середнього бізнесу, е, з якого на сьогоднішній день просто не злазять. Там зараз готується підвищення податків. Постійно ми знаємо, що рейди Т Ц К е, також дуже б'ють по малому та середньому бізнесу, плюс відключення світла, плюс все інше. Світло, до речі, це четвертий пункт, який також не зможе вирішити нове міністерство. І в загальному, якщо підсумовувати, то, друзі, ми можемо зробити висновки, що ті проблеми, які і ті причини, які на сьогоднішній день стримують українців від повернення назад в Україну, вони не є якимись новими. Це проблеми, які в Україні є давно. І жодне е, нове міністерство, чи єдності це буде міністерство, чи міністерство повернення українців, е, неможливо надати йому якісь функції, які б реально впливали на повернення українців. Бо е, треба спочатку якби зрозуміти причину, чому в принципі українці виїхали з України перед тим, як їх почати повертати. Бо якщо українці з України виїхали, значить їх тут щось е, в Україні не влаштовувало. Якщо е, наша влада хоче повертати якось цих українців, то е, мають бути виконані якісь, ну, якби мають бути виправлені ті проблеми, через які ці українці виїжджали. І тут потрібно розуміти, що або якщо влада реально хоче людей повернути, то потрібно не кричати, що зараз ви всі зрадники, а всі, хто за кордоном і швидко вертайтесь сюди, йдіть на фронт, бо це не спрацює. І якщо нове міністерство буде створено і воно також буде так спілкуватись, це також не спрацює. Якщо буде створено також нове міністерство, воно не зможе е, ніякими словами і ніякими проектами, ніякими е, програмами, які е, фінансуються закордонними грантами, вони не зможуть повернути людей назад. Бо люди бачать, що таке жити нормально, ті, хто вже пожив трохи за кордоном, вони бачать, що таке е, рівні права для всіх, вони бачать, що таке прозора система управління, і вони бачать, куди йдуть їх податки. От і все. І ніхто їх, їм не розказує, як їм потрібно жити. Є закони, закони одні для всіх, є правова система, яка одна для всіх, і люди відчувають себе як мінімум в безпеці. Хтось більше, хтось менше. І люди вже вкусили оцей вищий рівень життя. І е, якби тут потрібно розуміти, якщо українська влада хоче повертати українців за кордону, потрібно не маніпуляціями і почуттям провини заганяти їх назад в Україну через створення нового міністерства, яке може стати якимось міністерством пропаганди для українців за кордоном, або силовим поверненням українців за кордону, а якби потрібно налагодити роботу всіх інших міністерств і щоб вони реально виконували роботу. Не на папері, не відмиваючи кошти, а реально, щоб виконували свою роботу з ціллю зробити краще для людей. Не для себе, не для своєї партії, не для якоїсь політсили, не для якоїсь групи бізнесменів по інтересам, а саме для всіх людей. Це зробити е, в нинішній системі я не знаю, наскільки можливо. Все можливо, якщо захотіти. Але чи є це бажання, я не знаю. Можете писати в коментарях, буде дуже цікаво е, почути, почитати. А в загальному це міністерство, якщо буде створено, зараз при тих умовах, які є на сьогоднішній день, то я особисто бачу, що це міністерство може займатися, я не знаю, перемовинами про примусове повернення, наприклад, чоловіків мобілізаційного віку назад в Україну, або е, якимось скороченням е, якості життя для українців за кордоном. Так? От, наприклад, заборонили консульські послуги надавати. Вони не, ви, не викликали більше бажання е, в людей повертатись назад додому. Вони просто створили проблему. Тобто, якби було міністерство, яке б в такому форматі займалось українцями за кордоном, то можна було б його назвати не Міністерство єдності, а Міністерство створення проблем для українців за кордоном. От. І тут треба для початку поміняти вектор е, того, що робиться в сторону українців за кордоном. По-друге, почати реально вирішувати проблеми які є в Україні, і після того люди самі повернуться назад в Україну. Без жодних міністерств, без жодних закликів, без жодних проблем. Ви свою думку, друзі, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!